Відтепер замаринувати улюблені продукти можна усього за 9 хвилин. І усе це завдяки одному приладу.
Ми його протестували і от готові вам продемонструвати. Увага на екрани.
Привіт всім! Сьогодні розповім вам про пристрій, який допоможе вам маринувати будь-які продукти всього лише за 9 хвилин. Секрет цього пристрою криється у вакуумному тиску. Після того, як повітря викачується з контейнера, харчові волокна продуктів розширюються. Внаслідок цього маринад потрапляє у кожне волокно м'яса або інших продуктів, які ви будете маринувати. А коштує такий маринатор від 400 до 500 гривень. А тепер пропоную перевірити пристрій. Я заздалегідь підготував печериці та помідори, попередньо їх проваривши. Спочатку беремо наш контейнер та відкриваємо. Засипаємо наші відварені печериці. Потім томати. Додаємо лавровий лист та спеції за смаком. Трішечки мускатного горіху, рожевого перцю. Можна додати гвоздики, меленого чорного перцю і засипаємо сіллю. А на сам кінець додамо чорний перець горошком. Ну що, заливаємо це все мінеральною водою. Додаємо олію, виноградного оцту. Закриваємо все це кришкою та викачуємо повітря з контейнеру. Ось такими рухами доволі легко повітря викачується. Ой, там навіть бульби йдуть. Мабуть, вже маринуються. За рецептом ця страва у звичайній каструлі має маринуватися приблизно годину. Проте у інструкції цього пристрою написано, що він здатен приготувати її лише за 9 хвилин. Зараз ми якраз це і перевіримо. Беремо наш контейнер та ставимо на спеціальну підставку. Вмикаємо пристрій та чекаємо. Минуло 9 хвилин, і я пропоную скуштувати наші мариновані печериці та томати. Відкриваємо контейнер. Пахне доволі приємно. А ще одна перевага цього пристрою полягає в тому, що контейнером можна користуватися окремо від гаджету, тобто складати сюди продукти та зберігати у холодильнику.